І всім привіт, дорогі друзі, продовжуємо, продовжуємо на нашу, а, чуть таке виживання наше, маленьке таке виживання, а, виживання на, не знаю, це типу щось на якихось колодах, ну, в общем, виживання продовжуємо. А, всіх там вже з Новим роком, оце во все. Так, запізнився, звісно, цей, но відоси виходять, да, да. А, хочу вам сказати, що а, поки що, поки що стрімів в цьому місяці чекати тільки а, можна один, ще один, може в суботу буде або в п'ятницю, і все. А, бо, ну, оце от зараз як вийде відос, от тоді ви поймете коли. А, ось. Так, ми закінчили на тому, те, що ми... А, цей, во, дай, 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 бистро, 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 дай, о, ще. А, я ж можу крутити, я забув. А, ми... Ми, получається, е, цей... Ми, получається, дуже вже багато зробили для того, щоб... Дай. Він далеко. Окей. А, для того, щоб нам було комфортно тут жити. Но я забув те, що нам ще треба розширитися в сторону цього, ось цього, цього сторону. Ось, тож будемо сьогодні цим займатися. А, з новими силами, з новими відосами. У нас буде дуже гарно все. А, я запишу окремий, окремий, я, на, я хочу окремий відос записати по серверу. Ось, або я, напевно, окремий відос запишу по серверу і скажу, що, і що, як і куди. Ось, е, бо хочеться вже анонсувати цю всю богадільню. Так, дай, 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 дай. Дай, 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 дай. Дай, дай, дай. Опа, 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 опа. Та, я за... Я запутався. А, так. А, так, на еф один. Міст. Тут уже, тут, тут уже міст. А звідки в мене?
А, зрозумів. Мені треба переплавляти чи що? Окей, зараз поймемо. Зараз поймемо. Я тільки хочу чуть ще трішки розширитися, бо місця вроді би багато. А так, щоб ловити це все, то взагалі на якось не дуже. Так. Опа. Е, все. Тут, тут, тут. О! І опа. Так, водим, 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 може щось є. А, так. Я ж надіюся, мене доб- добре чутно, бо я ж е, чуть-чуть е, пома- помайстрував. Як ви чули вже по стріму, там <clears throat> просто геніальний звук. Просто спасибі е, е, сам собі, що я собі звук налаштував. Я налаштував, а налаштувати е, виробництво палок не налаштував. Так, дай. Блін. <gasps> Ай, ти... Я боєю за за що? А чу? Так, мені... <clears throat> мені, я так розумію, на міст. Щоб зробити міст, не вистачає. Занадто далеко, ти мені скажи, скільки не вистачає. Окей. Окей. Якщо не вистачає, то це таке. А, і, кстати, кстати, кстати. Кстати. Побудуй пірс. Хі-хі. Який пірс? В смысле пірс? У майстерні. А. Дв... Вартість двадцять колод. А де я тобі двадцять колод знайду? А можна музику прибрати, бо воно якось чуть-чуть, чуть-чуть задовбує.
Я розумію, но просто вона дуже мені перекриває, напевно, мій голос, оце во всьо. А я ж не знаю, що там. А, так, F P S, а скільки, кстати, F P S? Показати. А, по шістдесят середньо, нормально. Окей. Так, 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 так. Тут, тут, тут десь була. О! Знайшов. Є. Раз. Два. Три. А як бігати бистріше, мені цікаво. Так. Окей. А що я ще можу? Що в мене ще можна тут? М, Стіл в мене є. п'ятдесят колод. А скільки в мене вообще? Це що? Це ого. Це прям нормально так. А це що я? Ящик для зберігання. А, зберігання риби, окей. О, а, а, ого. Хі. А це що? А звідки в мене стільки всього? Мені рибки. Ось. Окей. Ага, залізо треба, треба залізо. <clears throat> А можна якось е- прибрати? А, ой. А, так. Чи що? А, я просто можу виложити рибу, яка в мене є. Окей. Недостатньо. Зрозумів. Давайте приберу, щоб мені не мозолило. І вам не мозолило тут нічого. Так, о, бачу. А, ну, я так скажу. Скоро на каналі вийде довгоочікуваний, може ніх... може комусь уже він і на цей набрид чуть-чуть. А, одна дуже кльова гра, яка вийшла у нас, яка не яка дуже, а, в яку, ну, в... О, ладно.
Я, звісно, розумію, но це... Ну це, це просто... Просто геніально. А, но я її буду записувати, вона мені нравиться. Мені нравиться та гра, яку наші а, забабахали, про що, чи що там. А, то на шість треба нажимати. Знову недостача. Знову. Знову. О, о. О, що? Що, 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 що? О! А я думаю. А я забуваю, що я можу крутити мишкою. Ну, типу, отак от. Вкрутив там, типу, ну воно. Воно чуть, чуть затапує так крутити, звісно. Ну, то таке. Колод. Багато. У мене вже багато колод. О. Заліза два. Два заліза. Це що? Вода. У мене води багато. Ну, щоб попити. Щоб попити, мені кажеться, вообще хорошо. А чо? А. А тепер. А, цю, а цю. Я можу її пити. Хе. А я думав, це персонаж вообще ніфі, ну, не, ні, нічого не їсть. А я вообще не цей. А я не знаю, надо було. А, воно само, окей. Це я просто можу забирати. Окей. А я розібрався. Може, може і розібрався, може і ні. А, так. Ну тут бачу ба... О!
Ну, поки що я хочу, о, може, добратися туди. А може добр-, е, добратися сюди, але бачу, що тут, в принципі, нічого такого нема. Окей. М, ну, тут ще треба два містка і окей буде. І окей. Ну, мені треба ці ящички. Ящички мені треба ящички. Розумієте, мені треба ящики. Зробити пірс. А зробимо тобі той пірс. Тільки щоб успокоївся. Але чому він мені недоступний? Я... Пріоритетно. Ага. О, а можна? Майстерню, що? Кого? А. Ого. Хе-хе. А там щось було, чи, чи я щось підібрав, напевно. Якусь цікавинку. Або на ній щось було. Одно із двох. Ну, риби в мене куча. Риби куча, но я не розумію, типу, будинок, майстерня. Де майстерня? Майстерня в мене є, окей. Майстерня ось. А, понял. Недостатньо. А скільки треба? А скільки його треба вообще? Пі... Та не бі... Пін. Що ти думаєш там? Про що ти думаєш, чебуречка? А, окей, ладно. Окей, у нас, я так розумію, сьогодні серія буде на тому зав'язана те, що ми просто розширюємося. Бо більше нічого я поки що робити не можу. Ну, тратити на цей смисла нема, треба хоча б збирати. А потім, потім я Щось та й найду. А, окей, окей, окей. Окей, е, сімнадцять заліза це окей, окей, ну, окей. Е, ладно. Поки що, поки що. Будемо... А скільки серія йде? Просто цікаво. п'ятнадцять хвилин. А я просто не хо... Ну, типу, будем... ми просто будемо, е, може, сорок хвилин тут бродити, бродити і нічого не набродимо. Мені треба щось посадити, чи що? А ну. Дослідити. Дослідження йде. Jiraya Play. Я ж естественно Play. Звісно ж. Я ще вам, ну, добрий день, да. Так, він досліджує, я так розумію, капусту чи що? А, деревне вугілля. Деревне вугілля ми досліджуємо. А я не дивився. Окей. Ні, ну. О, ти шо? А, та щоб щось побудувати. А. Ого, так це ось в чому прикол. Камінь треба. І, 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 ну, я, я зрозумів. Я зрозумів. Я то зрозумів. Добренько, добре, добре, добре. А якщо що? Е, можна. У мене його багато взагалі мало бути. Окей. М, А в мене нема. А, гаразд, е, все. Будемо поки, поки що на цьому закінчувати. Бо, я ж кажу, у нас серія зав'язана буде на тому, те, що ми просто тут бігаємо на одному місці і щось шукаємо. Я постараюся якось а, за кадром хоча би щось тут поназбирувати. Щоб добудуватися туди, сюди добудуватися. І добудуватися, якщо в нас вийде, до пінгвінчика. Бо нам треба пінгвіничі какашки. Какашки, понимаешь? Какашки. А, почекай, їжа то потом. А, <clears throat> а ну збереглось? Зберегти. А скільки зараз? Я так розумію, це.
Я ж так розумію. Спочатку введіть ім'я файла. Чего? Нічого не понял. Окей. А, окей. Посилання буде на плейліст опції під. О. Добре. <laughs> Окей. А посилання буде на. Е, во, е, чекай, чекай, секундочку. Що я першим кажу? А, підписуйтесь на канал, поставте вподобайку, не забувайте писати коментарі до наступних ігрушок, до наступних е, відосів, до наступних проходжень, до наступних серій. Всім, е, всім, в общем, пока е, я вспомню зараз, я, що я там кажу, я вже забув. Ось, е, посилання на плейліст опції до Телеграм, Діскорд, підписуйтесь на канал, поставте вподобайку, не забувайте писати коментарі, до наступних ігрушок, до наступних проходжень. Всім пока!